14 грудня, в річницю завершення будівництва саркофагу на ЧАЕС, Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на атомній станції. В Чернігові їх нині налічується близько 2000. Ліквідатори до пам'ятного дня отримали подяки від чернігівського міського голови.
І головне, про що хочеться сьогодні сказати, побажати вам всім міцного здоров'я і вашим родинам, і вашим колегам, які були разом з вами, хто дожив до сьогоднішнього дня. Міцного здоров'я і побажати всьому світі, нашому країні, щоб така трагедія ніколи більше не повторювалася.
В Чернігові ліквідаторів аварії на ЧАЕС об'єднує організація «Союз інвалідів Чорнобиля». Це дає змогу не лише тримати контакт, а й організовувати тематичні заходи, такі як «Чорнобильські уроки» або фестиваль дитячої творчості під назвою «Захистили світ, захистили тебе».
Наші активісти, наші чорнобильці завжди виступають, коли запрошують в учнівських колективах, колективах вищих навчальних закладах щодо розказів щодо подій, які відбулись в ті далекі буремні часи.
Традиційно ліквідатори разом з керівництвом Чернігова та області поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи на центральній алеї міста. Серед них і полковник запасу Анатолій Ламерт, який у 1986-му керував бригадою хімзахисту. 3,5 тисячі його підлеглих виконували весь спектр робіт з ліквідації наслідків аварії.
Большая бригада. Ну, естественно, не допускали облучения больше 25 рентген. Ну, срочной службы не было. Было 6 человек, но мы их не пускали на станцию вообще. И строгий учет, каждый день строгий учет. Старшим выдавались дозиметры, всем дозиметры, но там строгий учет по объему работы.
Ліквідатори, як ніхто інший, розуміють ядерну небезпеку, яку несе російсько-українська війна. Найбільша АЕС у Європі, Запорізька, знаходиться в окупації та слугує базою російських військ. Аварія на такому об'єкті може спричинити набагато гірші наслідки, ніж Чорнобиль, кажуть ліквідатори.